І так, пани, панянки, грався я і догрався. Перенагрузив я плату комутації, спалив трансформатор і, возможно, діод, а возможно, діод і не спалив. <clears throat> Коротше, думав я, пробував цей розібрати, і тут просто пішло щось не так, і він, феріти потріскались. Але потім я знайшов дуже схожий в зарядці до телефона. Підібрав приблизно провід по діаметру такий, як потрібно. Тут можна подивитися. І, коротше, нагрів феном, розділив феріти, вони не трісли. І тоді намотав. Там, коротше, потрібно 4 обмотки. Тут одна людина поділилася. Якщо, звісно, воно проканає. Діод там бистрий. Потрібно попробувати. Там RS, вот, RS1J, він 600 вольт, типа бистрий. Там він даже 200 наносекунд. Є в продажі на промі, але потрібно щось знайти, щоб не тратити час. Тому що без комутації мені не цікаво. Ну, факт того, саме страшне — це транс. Остальне все ціле. Якщо не зможу зробити, то буду на Таобао заказувати. Там, блін, 100 юаней. Якщо я не помиляюсь, це 500 гривень. Ну, це гривень 600-700, оця вся платка. Дороговата. Але, коротше, поки все. І так, пани, трансик стоїть на місці. Тут підібраний аналог. Там стоїть такий діод, як отут, RS1J. Це швидко відновлюємий діод, 250 наносекунд. Підібраний з того, що було доступне. Там, коротше, кому буде цікаво, хто колись буде займатися, то потрібно брати іменно діоди на ТДКС строчника трансформатора. Це треба отак зробити. Трансформатора телевізора кінескопного. Там RGP, по-моєму, вони йдуть 15, і там, кроме букви М, по-моєму, от тут буква J, вона 250 наносекунд, точно так само, як в цих діодів. І всі, що букви до того, то 150. А так вони там 1000 вольт, 1 ампер. І от по суті схему розкажу.
Тут так зроблено, що на одне плече от мінус і плюс. І от з цього плюса формується 12 вольт і формується 5 вольт. Тобто на оцих два жека. Ну, вони дуже слабкі. Там отих 26 витків такого тоненького, там 0,18, 0,20, а може ще менше, я на глаз не можу определити. <clears throat> Ну, коротше, а ESP32, вона така прожора, а ще й в мене був екранчик, а ще й оті світодіоди. От світодіоди дали житті. Ну, коротше, треба думати за це живлення. Ну, зараз ми включимо, і є шанс, що все запрацює. А може, не запрацює. Ну, мультиком я все дзінькнув, все нормально. Тут. Тому ставлю на паузу. І так, і вуаля, ми бачимо 99% включилася зарядочка, напруга змінюємося. Дивимося на тут напруга і процент. І зв'язок відновлено, трансформатор перемотано і все чудово працює. Плюс-мінус присутній. Плюс отут плюс 5, отут плюс 12. І якби не було мінус, то б не було б обміну з баткою, тож це формуючі напруги RS 485. Тому, друзі, кому сподобалось таке відновлення трансформатора з мусора і безкоштовно, рішення такої проблеми і зекономлення 700 гривень. І не робіть моїх помилок, не перенагружайте оці напруги. Я буду ще думати, як там правильно. Було б по-хорошому відв'язати ЄСПшки, яка по РС обмінюється, відв'язати землю повністю. Ну, як це зробити, там Макс 32-32, потрібно думати. А зараз ставимо лайк, підписуємося на канал, донатимо на ЗСУ, віримо в перемогу. І 2025 рік починається непогано. Получається так, що я 31-го спалив, чи 30-го зранку встав і все. Ночі, коли отой, видно, світодіод бігав, ток був, струм, верніше, був більший. Тому отак.